Взагалі тут територія дуже красива. Все доглянуто, різні рідкісні рослини, дерева, кущі, дуже багато всього. Кругом стоять таблички, попідписувані дерева. Зараз тут косять траву, то погано чуть. Але взагалі дуже класно. Це їх, напевно, привозять в таких йомкостях під висадку нові рослини. Багато навіть за цей час, коли ми тут були, то привезли деякі дерева. Це, до речі, ніколи не могла подумати, але це троянда. Дивіться, там бутони. І вона б цвіла, але вона, напевно, зараз проходить період адаптації, тому що квіточки всі зав'яли. О, дивіться, тут навіть сорт є. Клас. Буде гарно колись. Владік грається, от фонтана не оттягнеш його кожного разу біля цього фонтана. Є ряди палаток, там продаються різні речі, сувеніри привозять місцеві майстри. І одежу всю всяку, ну, коротше, то, що забув, можна докупити, це не критично. Сакури цвіли в цьому році, дуже гарно. І магнолії. Також сходимо, подивимося. Магнолії теж дуже, дуже красиві. Рожеві і білі тут бачила, може, де ще якісь є, не знайшли. Зараз трошки пройдемося по внутрішньому дворику. Це наш корпус. І в дворі дуже гарно зроблено. Ми тут з Владіком кожен день гуляємо.
Така краса. Що, зірочка, пішли? Да, пішли. Сходимо на мостики. Тут місточки такі прикольні зроблені. Там водичка. Зараз підемо подивимося. Це корпус житловий. Понасаджувані пальми кругом. Тут, до речі, це басейн. Ми не ходили, тому що нам заборонив лікар по показах нашого здоров'я.
Мама, пішли покажу.
Ідемо тиняться. То ми в басейн не ходили, а взагалі є басейн тут. Відвідування, правда, платне.
Босе.
У нас путівка стандартна, то в нас в вартість не входило. Можливо, в інших якихось і входитиме, в нас не було. По-моєму, я не пам'ятаю точно, але, по-моєму, сто двадцять гривень
Ні, сто гривень зайшла.
від... Ні, я за басейн розказую.
Мам, гусик.
Місточки.
Мам,
Тут рибки, до речі, є. Не знаю, де вони зараз, але рибки є.
я покажу, давай.
Зроблено гарно.
Иди за мной, я покажу, де риби.
Да, кругом квіти.
Я ей покажу.
Все доглянуте.
Я покажу.
Да, пішли, покажеш.
Риби нас ожидають.
Ну, а риби залягли на дно. Зараз не гуляють, саме там не видно, хай пізніше знімем.
Он, да он.
Да, погано видно.
Чуть не льопнув.
Ну да, давай ще льопне.
Так пуля.
Пішли.
Мам, де тут була?
Це в внутрішньому дворику. Така краса, це виходить один корпус, там в углу другий, а це третій корпус, три корпуса.
Три, четвертий.
І лікувальний, лік-, це лікувальний, да, корпус, четвертий лікувальний корпус. Це сюди ми ходимо на процедури. В принципі, дуже зручно, тому що всі корпуса з'єднані переходами. То як ідеш на ванну або на масаж підводний, ну, коротше, на всі водні процедури, то на вулицю не потрібно виходити. Переходами перейшов Ну, я думаю, влітку це не так актуально, а особливо актуально це коли холодно, так як у нас зараз. Вдень тепло, а вранці, ввечері холодно. Дуже ми прям курточки вдіваємо, бо прохолодно. Подивіться, як гарно квітнуть сакури.
Так, так, так.
Дуже красиво. Бо ми думали, що вони... Синочок, пішли. Ми думали, що вони примерзнуть, тому що перед тим, як ми приїхали, саме були приморозки. Це бювет. Водичку ходимо сюди пить. Сюди вже переходу немає. Сюди приходиться виходити на вулицю. За що я? А, саме перед тим, як ми сюди приїхали, були приморозки, то я думала, що взагалі нічого не буде, що все примерзне. Але ні. Дуже багато молодих дерев насаджено. Зараз підемо з вами до фонтану. Владіковий любимий фонтан. Це не знаю, що за дерево, але цікаве, <laughs> якесь хвойне.
Ялина.
Ялина, можливо, ялина. Синочок, твій любимий фонтан.
Фу.
<laughs>
Я не знаю.
Такий прикольний кінь.
А где мальчик?
Синочок, що конячка робить?
Сить.
Спить. А тут що робить? А тут п'є, да?
П'єм. Можна я достану діаманта?
Ні, ні, не можна нічого туди доставати. Тут ще якась табличка є. Це тут написано, хто і коли, мабуть, заснував фонтан.
Той, коли подопутики доподопутики.
Квітучий кінь.
Путики.
Керівник проекту, генеральний директор ТО Павло, не пойму, що написано. Ось такий <laughs> кінь прикольний. Тут всі діти біля нього збираються, біля цього коня. Всім дуже цікаво. Тут саме зараз і магнолії цвітуть, зараз всі біля них фотографуються <laughs> безперервно. Люди, навіть я бачу, якісь екскурсії приїжджають, видно, тим, кому ближче їхати, то приїжджають просто на екскурсії, просто погуляти територію, пофотографуватися, бо то, що дійсно тут дуже зроблено дуже гарно зараз. Видно, що останнім часом дуже сильно зайнялися цим санаторієм, тому що багато саме молодих таких дерев, кущів.
Дивіться, яка краса. Тут багато магнолій. Такі вони ще не дуже великі кущиками, але багато. Ми тут з Владіком часто відпочиваємо, воно недалеко від лікувального корпусу. І ми між, між процедурами на цій лавочці сидимо. Там якраз сонечко, тепленько, гарно. То ми там відпочиваємо. <laughs> А цей кінь не дає спокою дитині. Да, зайка? Кінь тобі спокою не дає. Що? Пішли на процедури.
Не дає спокій.
<laughs> Пішли, якраз по дорозі ще трошки познімаємо і підемо. Гарно. Нам сподобалося. І Владіку сподобалося. Сьогодні вранці запитували, чи, чи хочеш їхати додому. А він каже, ні, каже, а що, каже, мені тут, каже, тут класно. <laughs> А мені тут понравилось. Не хочу їхати додому. Ну та нам залишився сьогодні один день, завтра вже будемо виїжджати, так що хочеш, не хочеш. А додому їхати треба, да, зайка?
Я добавлю.
Не балуйся. Гарненько так. Лавочки кругом, квіти. Хто хоче полікуватися і відпочити, саме головне, то дуже рекомендую цей санаторій, це Квітка полонини.